Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наступна гостя. Це Олена Комар, лор-лікар і волонтерка. Вітання, пані Олено.
Вітаю вас.
Пані Олено, з вами хочемо поговорити про дискусію, яку ви, можна сказати, підняли в нашому суспільстві, про те, як поліпшити ситуацію із лікуванням військовослужбовців в Україні, і, зокрема, із тривалістю відпусток на лікування, яке мають наші військовослужбовці, службовці, наші воїни. На вашу думку, що варто було змінити, чи дійсно того часу, який згідно нормативів виділяють на це лікування, достатньо для того, щоб хлопцям і дівчатам так само повернутися до фізичного нормального стану і так само психологічного?
Ну, я думаю, що зараз питання стосується про те, що я підняла про текст, який я написала, про те, що надзвичайно мало кількість днів для лікування і для відпустки повноцінної для військових, які зараз, згідно чинного законодавства, мають наші герої військові. А почал... Це все не просто так я написала, це все написано через те, що впродовж останнього місяця просто активна кількість запитів в мене від самих військових, від їхніх сімей, допомогти з якоюсь певною організацією, з лікуванням, з тим, що е, самі військові відчувають, що вони хочуть продовжувати виконувати свої обов'язки як військового, захищати нашу батьківщину, але фізично вони не відчувають в цьому сил. І тут є дуже багато таких підводних каменів через те, що перше, наприклад, таке, що мене, що я вважаю, що дуже потрібно змінити, це наявність або можливість відпочити військовому після лікування. Я згадувала в тексті про реформування В Л К, тому що, власне, В Л К створює найбільшу якусь таку кількість ситуацій, коли військові відчувають себе, ну, м'яко кажучи, непотрібними, і вони відчувають, що про їхнє здоров'я ніхто не дбає, окрім їх самих чи надто близьких родичів. Наприклад, якщо військовий мав якесь поранення, він, згідно законодавства, може мати право на лікування і потім після лікування відпустка, яка може бути тридцять днів. Але от є нюанс з В Л К.
Угу.
В Л К може написати рекомендовано надати відпустку, а може написати надати відпустку. І от коли є слово рекомендовано, то в більшості моментів військовий не одержує цієї відпустки через те, що його медчастина каже повертатися і виконувати далі свої обов'язки.
Угу. І тобто це означає, треба змінити В Л К, чи треба змінити ситуацію безпосередньо в військових частинах згідно ось цих нормативів?
Я думаю, що це така якась глобальна має бути реформа через те, що і в медчастинах дуже специфічне відношення до військових, особливо соматичних. Соматичних – це, наприклад, пацієнта є супутнє якесь захворювання, артеріальна гіпертензія. І от він себе погано почуває, але зовні він ж виглядає здоровим, в нього працюючі кінцівки, він ходить на обидвох ногах. Підстав для того, щоб його там, щоб він мав можливість пролікуватись, не бачить в медчастині, тому що якийсь такий замкнутий круг, про який я писала, не вистачає кількість військових. Військові за рік великої такої повномасштабної війни і за дев'ять років дуже сильно виснажилися. В них, тих, які були хронічні загостри, хронічні захворювання, вони, вони загострились, яких не було, появилися, а можливість відпочити їх нема, просто немає. І, відповідно, тут є в нас в цьому такому трикутнику є військовий, який прийшов захищати свою батьківщину. Є В Л К, які, ну, м'яко кажучи, не дуже так чесно проводять свої консультативні заключення. І є медична частина, яка зобов'язана відправляти військових назад воювати, тому що їм потрібно відправити когось воювати. Але в плані, хто буде воювати, я поки, готуючись от до цього написання тексту, я не побачила, кому цікаво, який військовий, в якій фізичному і моральному стані, як він буде воювати.
Тобто наразі е, фактично поранені бійці, поранених бійців відправляють на фронт, правильно ми розуміємо?
Так, ну навіть не то, що відправляють, їх навіть з фронту не завжди відправляють е, лікуватись. Наприклад, якщо я лор-лікар, і от є такі, така, такий вид поранення, як контузія або баротравма. І згідно там всіх європейських медичних рекомендацій, в тому числі Evidence-Based Medicine Guidelines, вони кажуть, що потрібно при акубаротравмі, при контузії лікування має проходити мінімум місяць, в ідеалі півтори. І головним компонентом при цьому має бути максимально таке усунення пораненого від високих шумів. Як відбувається в нас? У нас військовий має контузію, його відправляють на медичну, медична частина має свій там медпункт, його там максимум чотири-п'ять днів капають і одразу назад повертають виконувати бойові завдання. Ну, в якому стані іноді ці акубаротравма і ця контузія має якісь складні форми, військових розвивається логоневроз, тобто їм важко розмовляти, заїкання починається, і ну, це такі, такі суперм'які історії, я вам розповідаю зараз.
Пані Олено, чи можна якось в середньому визначити, скільки часу потрібно військовим, аби відновитися?
Ми не можемо в середньому визначити, скільки часу в середньому, звісно, індивідуально, тому що будь-яке захворювання, там рекомендована кількість терапії, то стільки-стільки днів.
Чи це, чи це індивідуальний підхід?
Але ну, ми, ми не маємо, що всі військові однаково хворіють. В кожного військового є якась ще супутня патологія, при якій там, при його травмі, пораненні, вона ще може теж себе проявити. І я думаю, що якщо б В Л К і медичні частини мали б на, на меті зробити так, щоб цей військовий максимально здоровий повертався виконувати бойові завдання, то це була перевага для вс-, для усіх нас, і навіть тих, що в тилу, тому що ми б знали, що наша армія є здоровою і може повноцінно виконувати свої бойові завдання. А в нас виходить зараз так, що всі чекають контрнаступу, всі про нього говорять, всі його очікують, але в якому стані ці військові будуть виконувати цей контрнаступ, по великому рахунку нікому не цікаво. Тому що, спілкуючись з військовим, от минулих ти-, минулого тижня зустріч з військовими я мала, і ну, от з роти хлопці кажуть, що в них немає жодної людини, яка не, яка не була поранена, яка не була контужена, іноді кількість контузій там п'ять, шість, вісім, дванадцять, і які б могли сто відсотків сказати, що вони всі здорові або мали можливість пролікувати.
Пані Олено, то хочу уточнити, то от ви вважаєте, тут якраз проблема саме в цих військових лікарських комісіях, чи, чи вона глибше, можливо, дійсно в якихось ось цих нормативних актах, законодавстві нашому, яке мало би щось змінити? Адже, ну, В Л К, вони ж створені теж із лікарів, з ваших колег.
Ну так, вони створені з лікарів, з наших колег, але є м, такий великий нюанс, що вони однозначно, історія півтори року повномасштабного вторгнення показує, що недостатній рівень професіоналізму в В Л К, що є багато історій, які показують, наскільки ця вся бюрократична система В Л К відіграє роль не на користь військового і не на користь нашої перемоги. Тому що будь-які, будь-яка людина, яку призвали, вона повинна пройти В Л К. Це одна історія роботи В Л К, визначити, чи придатний він виконувати бойові завдання, чи ні. Інша частина роботи, яка зараз активно намагаються реформувати, це В Л К проходять і бійці наші поранені.
Угу.
Тобто і от Масі Найєм почав таку велику активну роботу з тим, щоб реформувати це все, тому що кількість довідок, які потрібно зібрати військовому, який поранений, втратив кінцівки, для того, щоб він був комісований, для того, щоб він одержав якусь там фінансову виплату, є просто неймовірна. І це, власне, а ще є окрема тема з формою сто, службовими розслідуваннями. І це все, що треба спростити і реформувати. Через те, що ну, це як мінімум демотивує бійців, коли вони там з перших днів, чи з дві тисячі чотирнадцятого року на війні, чи з дня повномасштабного вторгнення йшли з такою світлою благородною метою захищати свою батьківщину, і коли вони отримують поранення, приходять на В Л К, А їм кажуть, от як, наприклад, недавно було з моїм близьким другом, він зробив комп'ютерну томограму в приватній клініці, відстояв дуже велику чергу, а йому сказали, що комп'ютерна томограма проведена в приватному, в приватній клініці, нам не підходить, нам треба з державного, там, з військового госпіталя і інше. І як, от, з яким настроєм він зробив ка те, заплатив свої гроші за ка те, відстояв дуже лежну чергу в, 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 на ве ел ка, і тут така інформація, ка те не підходить.
Пані Олено, чи наразі може військовослужбовець поранений отримати тридцять днів від відпустки, якщо зовні він виглядає наче здоровим, але насправді ще повністю не, не відновився?
Дивіться, тут однозначно сказати, чи може, так, чи має він шанс, має. Судячи з того, з мого спілкування близького з військовими, в мене рідний брат з зе ес у, в мене багато друзів, моїх колег-лікарів, чи реально він, теоретично він шанс має, щоб одержати тридцять днів відпустки після лікування. Але в реальному житті цих тридцять днів просто неможливо одержати, тому що ще на етапі лікування вже йдуть дзвінки з військової частини, коли ти прийдеш, там треба з'явитись тоді, тоді і тоді. І про відпустку ніхто і мови не йде. Звичайно, є категорія військових, які знають, є таке поняття, як розклад хвороб. Це список різних захворювань, де можна побачити, які, які шанси, якщо в тебе, наприклад, виникло таке чи інше поранення, чи виникло таке чи інше захворювання, які шанси є, щоб, наприклад, потрапити під комісію, чи одержати ці тридцять, або одержати цих тридцять днів після лікування. Знову ж таки, от, наприклад, з моєї м, професійних з лор захворювань, якщо в військового була кубаротравма з перфорацією, тобто з розривом барабанної перетинки, після операції на е, середньому вусі, е, після пластики барабанної перетинки, вони мають право на тридцятиденну відпустку. І ті військові, які знають про це, вони її отримують, які не знають, не отримують. І тих хвороб, список хвороб є дуже величезний, він так і називається розклад хвороб, де кожен військовий може, наприклад, свій діагноз подивитись і подивитись, які в результаті він має можливості на відпустку, на комісію чи ще на щось інше.
Мгм. Ну і знаємо, що зараз є, у Верховній Раді є відповідний законопроект номер дев'яносто два нуль п'ять, який пропонує зміни.
Так.
То що вам відомо про нього і чи підтримуєте ви цей законопроект, що він має е, змінити першочергово, на вашу думку?
Ну, дивіться, ви говорите зараз про зміни до законопроекту відносно того, щоб продовжити відпустку військовим. Я дуже за нього, тому що більшість з військових, ну, моїх знайомих, моїх друзів, які одержують відпустку, Всі хочуть, ну, вісімдесят відсотків з них хочуть зайнятися здоров'ям, тому що в когось болить спина, в когось протрузії появились, в когось появились ем, спинномозкові кили. І це все потребує діагностики і лікування. І якщо десять днів у військового, зараз по закону військовий один раз на рік, тобто от у нас вже більше року повномасштабного вторгнення, і деякі хлопці тільки зараз мають свою оцю першу десятиденну відпустку. За десять днів це не, це неможливо зробити обстеження, навіть мінімальне лікування. Це надто мала кількість днів. Тому я абсолютно за це, я за те, щоб ця тема набувала більшого розголосу і щоб тема фізичного і ментального здоров'я мала б бути на першому місці, що стосується наших героїв.
Ну, але й водночас ви вважаєте також особливо важливим якраз реформування В Л К?
Дуже. В Л К я вважаю, що це просто, ну, воно має бути найперше потрібно. Тобто продовжити відпустку, дати можливість військовому, який за рік повномасштабного вторгнення надто виснажився. Я не говорю про всі. Є, звичайно, ті, які перебували всі, всі цих півтори роки в тилу, і які не були там на нулі, в зоні активних бойових дій, але ті, які були, вони надто виснажились. Є, є, кажу ще раз, хлопці, які, в яких вже не одне поранення, не одна контузія, і вони далі продовжують там чекати ротацію чи ще якісь можливості, щоб полікуватися.
Пані Олено, в чому має відбутися ось ця реформа?
Ну, реформа має відбутися, якщо ми говоримо про В Л К, це однозначно має бути зменшення всіх бюрократичних цих процедур. Тобто, починаючи від цих от списку довідок, які повинен сам військовий робити. Зараз ж є, Верховна Рада ухвалила два законопроекти щодо оформлення довідок. І одна з них, там, один з них передбачає от, необов'язковим це службове розслідування. Тобто, коли військовий одержав поранення, ще є окремий такий пункт, що треба довести, що він це поранення отримав під час бойових дій, а не під час туризму в Луганській чи Донецькій області.
Угу.
Розумієте, який парадокс? Ось, і ну, це наразі в роботі. Я дуже сподіваюся, що це дійсно реформа, вона дійде до якогось завершення, і ми на, через зміни будемо мати значно спрощену систему для самих бійців, які важко поранені і які потребують заключення В Л К, які потребують там заключення МСЕК, і не будуть самостійно збирати ці всі довідки. Дуже багато довідок губиться. Наприклад, є така форма сто, яка заповнюється медиком, наприклад, військовий поранений, медик, який надає першу допомогу, заповнює форму сто, і далі військові евакуюють в відповідний військовий лікарняний заклад. І ця форма сто часто губиться, і це створює дуже багато труднощів для самого військового, і, знову ж таки, дуже негативно в психологічному сенсі впливає на людину, яка захищала, яка була на маленькій межі від того, щоб втратити своє життя, захищаючи Україну. Зараз доводити дійсно комусь, що ти там умовно втратив кінцівку через те, що ти дійсно був в зоні активних бойових дій, виконував своє бойове завдання.
Дійсно, дуже важливі питання і дуже сподіваємося, що вони будуть змінені і реформовані. Дякуємо, пані Олено, за вашу небайдужість, за те, що піднімаєте важливі питання в нашому суспільстві. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із Оленою Комар, лікарем Лором, волонтеркою. Дякуємо вам, на все добре, пані Олено.
На все добре вам, всього доброго, до побачення.
Тримаємося.